Доброго ранку, мої маленькі українці! А чому я до вас так привіталася? Бо ми українці. А чому нас називають українцями? Тому що ми живемо в прекрасній країні – Україні. Красивий, щедрий, рідний край. І мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна – прекрасна країна. Вона славиться своїми горами, дрімучими лісами, багатоводними ріками, озерами, безкраїми пшеничними полями. Але головне її багатство – це героїчні, працьовиті і талановиті люди. Малята, тож давайте скажемо, яка наша Україна? Сильна, квітуча, хлібна, гостинна. А ще вона рідна, улюблена. А зараз пригадаємо державні символи України. Це герб, прапор, гімн. Наш герб – тризуб. Це батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість, любов. Тато найдужчий, мама наймудріша, а дитя – це їхня любов. А це прапор. Якого він кольору? Синьо-жовтого. А як ви гадаєте, малята, що символізує синій колір? Це колір неба. А що символізує жовтий колір, знаєте? Це колір хліба, жита, пшениці. Третій державний символ – це гімн, пісня. Він звучить по радіо, по телевізору, на урочистих святах, спортивних змаганнях. Пам'ятаєте, малята, коли звучить гімн, треба вставати і прикладати праву руку до серця. Тож давайте послухаємо цю урочисту пісню.
Малята, а яка наша мова? Українська. Що можна сказати про нашу мову? Українська мова яка? Мелодійна, солов'їна, чарівна, рідна. Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. Малята, любіть Україну, бережіть її, вона у нас одна єдина.
Сонце світить в небі, хмарка проплива, на лужку пшеничка жовта вироста. Україна ненька, рідна і ясна, мила найрідніша, тільки в нас одна. Ми діти України, любимо її, співаєм про сонечко, поле і гаї, хай живе в добрі, в радості й теплі. Наша Вільна на землі. В небі жайворонок весело співа, поруч грають діти, щастя ожива. Ліс шумить зеленим, річка блищить вдаль. Україно, мила, ти наша краса й сталь. Ми діти України, любимо її. Співаєм про сонечко, поле і гаї, хай живе в добрі, в радості й теплі. Наша Україна вільна на землі. Прапор майоріє, синій і жовтий. Ми тобі бажаємо днів лише золотих. З днем народження, країно дорога, будь завжди щаслива, вільна і жива.